Добрий день, любі крилатики! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо наше заняття створення брошури як невеликої медіакнижки. І ми переходимо до нашого завдання номер 3. Давайте спробуємо розв'язати кросворд. Що таке зміна зовнішнього вигляду тексту? Я сподіваюся, що ви зараз натиснете на паузу і спробуєте все це заповнити, і потім ми з вами перевіримо. Сподіваюся, що ви це виконали. Давайте будемо перевіряти. І так, зміна зовнішнього вигляду тексту – це у нас форматування. Подвійне натискання лівою кнопкою миші в тексті виділить слово. Мінімальний текстовий об'єкт документа – це символ. За допомогою клавіші Delete можна вилучити символ, який перебуває справа або праворуч. Мітка на екрані монітора, яка вказує позиції, у якій буде відображений символ, уведений з клавіатури, називається курсор. Сукупність рядків і символів, яка закінчується натисканням клавіші Enter, це у нас абзац, який ми можемо зробити. І ми переходимо до наступного завдання. Давайте ми з вами поговоримо про те, які є етапи створення тексту. З яких етапів складається робота над текстовим документом. Перше іде у нас це введення тексту. Спочатку ми з вами вводимо цей текст. Після того, як ми його ввели, нам потрібно його відредагувати, виправити помилки, кудись переставити, можливо, зображення, текст і так далі. Далі ми форматуємо текст. Які правила введення тексту ви пам'ятаєте? Чим редагування відрізняється від форматування? На якій вкладці знаходяться інструменти форматування? Нагадую вам, що це у нас вкладка «Основне» і інструменти поділені на групи «Шрифт» і «Абзац». Ось тут вони знаходяться. Далі давайте ми з вами перейдемо до наступного завдання і запишемо номери властивостей кожного об'єкта текстового документа. Слово. І зверніть увагу, які тут є у нас властивості об'єктів. Натискаємо на паузу і пробуємо це робити. Що ми можемо зі словом зробити?
Перше, це у нас ми можемо дібрати шрифт, також накреслення символів, також відступи і, звісно, розмір. Абзац, сторінка, графічний об'єкт і таблиця. Будь ласка, все це позначте. Натискаємо на паузу. І тепер будемо перевіряти. Абзац. Це у нас вирівнювання, шрифт, міжрядковий інтервал, накреслення символів, відступи і розмір. Сторінка. Це у нас орієнтація сторінки альбомна чи книжкова і нумерація сторінок. Далі графічний об'єкт, вирівнювання, обтікання текстом, розмір і розміщення в тексті. І таблиця – це теж вирівнювання, кількість стовпців, шрифт, накреслення символів і розмір. Ну і знов-таки я вас питаю, де знаходяться інструменти форматування? Позначте на ось цьому завданні. Не забуваємо, да, що це у нас вкладка «Основне», і саме там, де у нас є шрифт, і ось тут абзац. Саме тут ми можемо все це вирівнювати, змінювати колір шрифту, змінювати сам шрифт, розмір, накреслення, жирне, курсивне підкреслення. Далі, що ми ще можемо змінювати? Змінювати, наприклад, орієнтацію з абзаца вирівнювання, да, за лівим краєм, по центру, за правим краєм, або це може бути по ширині, це може бути міжрядковий інтервал змінення і змінення саме відступу. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Прочитай текст, увімкни режим прихованих символів і перевір вставлений у документ текст. Під час редагування вставленого з інтернету тексту можна ввімкнути режим відображення прихованих символів, вибравши на вкладці «Основне» в групі «Абзац» кнопку «Відобразити всі знаки». До прихованих символів належать спеціальні позначки, які позначають ось такий значок – це пропуск, ось такий нерозривний пропуск. Він нам дуже допомагає, коли ми, наприклад, можемо писати скорочено прізвище, ім'я по батькові, да? Наприклад, Безменова Н.Д.
І для того, щоб не переносити на інший рядочок, є нерозривний пропуск. Кінець абзацу, розрив рядка. І ці сім символи, вони ніколи не відображаються під час друкування, але допомагають правильно відредагувати текст. Режим прихованих символів ми можемо з вами увімкнути, якщо натиснемо на вкладку «Основне» і натиснемо на ось цей значок. І у нас одразу з'являться ось такі символи приховані. Бачите, так? Для того, щоб вимкнути цей режим, нам потрібно знов натиснути на цей значок. Зверніть увагу, що, наприклад, тут у нас 4 пропуски. Між словами ми знаємо, що повинен бути один пропуск. Якщо ви бачите тут дві крапочки, то це означає, що вам потрібно це відредагувати і прибрати ці зайві пропуски. І так далі. Тобто саме цей режим допомагає уникнути помилок. І останнє наше завдання – це вам потрібно навчитися роздрукувати документ. Як ми це робимо? Перше, ми натискаємо на кнопку «Файл», далі йдемо у «Друк», далі обираємо кількість копій, скільки нам потрібно, і натискаємо «Друкувати». Для того, щоб роздрукувати документ, нам потрібно, щоб наш пристрій цифровий був підключений до принтера, тобто друк документа. Натискаємо «Файл», після цього йдемо у друк, обираємо кількість копій і натискаємо «Друк». Ми можемо обрати, до речі, друк усіх сторінок або, наприклад, якісь сторінки, <clears throat> не всі обрати і так далі. Ось так ми можемо роздрукувати документ. А ми не забуваємо, що ваше завдання не змінилося з минулого уроку, і вам потрібно зробити свою сторіночку. Ну, наприклад, от з таким світовим океаном. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам все було зрозумілим. Всього найкращого.